Так, друзі, всім привіт. Хочу сьогодні показати, прийшов на рибалочку. Хочу сьогодні показати вам ось таку річ. Зараз нема фокуса. Ось така річ для ловлі щуки. Ось така річ для ловлі щуки. Вона для того, щоб кидати ось такій місцевості. Як бачите, тут такі кувшинки і все таке росте. Ця штука хороша тим, що вона не зацепляється на, за ці кувшинки, не за камиш. Дуже добре працює. Але є плюс ой, мінус в тому, що <clears throat> щука багато раз вже в мене просто мимо хватала оцю жабку. Раза чотири, якби вона промахнулася, на п'ятий раз вона піймалася. Так, так що майте на увазі, що якщо будете купляти такі поверхності приманки, які щука може на них промахуватись і не один раз. На це треба розчитувати. Поводка, на жаль, нема, пообривав. Ось так скрутив з місіні з товстої. За счет оцих от штук вона грає в воді. Це дуже подобається щуці. Зараз попробую просто один раз закинути і показати, як вона працює. Зараз нажму паузу, закину. Так, ось закинув. На камеру не буде видно, але зараз ось таким покажу движенням, де вона знаходиться. Таким способом вона приманює нашу щуку. Зараз трохи підкрутимо. Так. І вона так собі там плаває поверху. Невдобно знімати і підкручувати. Обязательно має бути підсачок, тому що вона в такій місцевості може дуже швидко замотатися. І ви її, якщо витягнути, ну це буде з трудом. Так, трохи підтягнув. Ось так вона. Дуже легко вона справляється по цих бур'янах і, і всьому остальному. Так, зараз підтягнемо її ближче і попробуємо ще раз закинути.
Так, друзі, зараз нажму паузу і закину. Так, ось закинув дуже добре. І ось таким способом пробуємо її приманити. Трохи підкрутимо. Її тягнути не обов'язково, просто її треба підсмикувати. Ось так можна, щоб щука бачила свою, так сказати, вже вечерю. Так, зараз ще разок закину і покажу вам. Може, щось і піймається. Зараз ближче покажу, як вона працює на кувшинках. Блях. Дивіться. Ось там вона собі плаває. Так, друзі, нажму паузу, перезакину. Так, ось перезакинув. І пробуємо її. Бачите, там, де йдуть волни, там саме знаходиться наша наживка. Приманка, так сказати. Ось. І пробуємо підтягувати. Спокусити нашу щуку. Поки, о, щось тут клює на черв'ячка. Захотіло попробувати, поки я ловлю щуку. Ну нічого, можна пробувати туди кидати в різні сторони, але діло в тому, що ця штука працює ось на таких зарослях і дуже добре. Є шанс піймати, все одно щось є. І можна, якщо захотіти. Дивіться, я от підкручую, ось вона там плаває. Спокійно, без всяких проблем. Ось.
Але це більше шансів піймати, чим не піймати взагалі нічого. Ух ти, щось потягнуло. Ух ти, щось там крупненьке було. Щось було крупненьке. Щось захотіло мого черв'ячка. Тут ловиться линь, дуже гарна риба, краснопірка, плотва, ну, ще, що там ще, лящ, ну і щука. Ось такі справи. Так, друзі, зараз перезакину цей спінінг і попробую закинути все ж таки на черв'яка ще один спінінг. Я думаю, що щука може й не піймається, але є шанс піймати другу рибу. Тут гарна риба і друга клює, така як линь. Ось така краса. Ось так вона виглядає. Ось такі крючочки в неї. Тут є грузило, за счет якого дуже далеко летить ця жабка. Та й сама вона така, бачите, різнокольорова. Дуже добре працює. <clears throat> Це не один раз, не два рази, щоб закинути, щоб була щука. Може таке бути щось із першого разу, але не завжди працює така річ. Так, друзі, зараз нажму паузу і будемо далі продовжувати ловити рибу. Так, друзі, закинув два спінінга на черв'ячка. Вирішив трохи так половити.
Тут уже якась була маленька покльовочка. Так, зараз цей спінінг перекину на попробую на кукурузу. Там буде черв'як, а там буде кукурузка. Що буде лучше? Так, друзі. Зараз нажму паузу. Так, закинув два спінінга, один на кукурузку, а другий на черв'ячка.